Пан Синютка згадав про пожежу, яка справді у Львові виникла. І зараз ми маємо оперативно можемо поспілкуватися з речником ДСНС Львівщини Віталієм Туровцевим. Доброго вечора, пане Віталію.
Добрий вечір.
Скажіть нам, будь ласка, що відомо станом на тепер? Тобто, що загорілося на Стрийській? Це все-таки лаз? Що це було? Що можете нам сказати? Наразі не чуємо вас.
Поки налаштовуємо.
Загорілося дах будівлі, недіючої будівлі на території колишнього лазу. Площа пожежі була орієнтовно до 200 метрів квадратних. Дах горів по всій площі. Велике задимлення виникло через те, що дах покритий смолою рубероїдом, що спричинило саме такий великий стовп диму. Працювали наші підрозділи на місці, на даний момент пожежа локалізована, травмованих людей немає. Загрози іншим будівлям, сусіднім також немає.
Це підпал, займання, що можна сказати попередньо, чи невідомо?
Про попередні причини ще дуже рано говорити, оскільки ще триває ліквідація самої пожежі. Вже після цього будуть працювати слідчі органи, які скажуть причини самої пожежі.
А скажіть, будь ласка, ще з'явилася буквально паралельна інформація, і знову ж таки в соцмережах люди накручені, пишуть про різного роду диверсії. Велика пожежа у Давидові на, якщо не помиляюсь, складі фруктовому, так там що відбулося, і вона майже от паралельно, і дивіться, які стовпи диму, ну, у нас насправді після великих прильотів такого не було, тому львів'яни справді перелякані, чи бува не диверсії це.
Ну, я би не наводив таку паніку саме на території нашої області, ніякі це не диверсії, це пожежі, які трапляються кожного дня, просто за рахунок, грубо кажучи, такого стовпу диму, воно наводить такий трохи острах для громадян. Загрози ніякої нема, виникло загорання на складі, зберігання овочів. Також будівля була охоплена вогнем, наші працівники працюють на місці події, задіяні всі підрозділи, також перекидання на сусідні будівлі немає загрози. Але поряд з тим кожен день стаються пожежі. Також ми маємо зараз і пожежі торфу, які безпосередньо горять в області, тобто якоїсь паніки наводити немає потреби.
Це дуже важливо, що сказав нам Віталій Туровцев. Дякуємо йому за це включення, тому що якщо зараз в коментарях у Фейсбуці чи у Телеграмі читати, то там кожен другий коментар натякає, що так не може бути, це не випадково. Але почули фахівця і розуміємо, що це, ну, на жаль, такі ситуації стаються, але це точно не диверсії з боку наших ворогів. Пан